Стріхарський, член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, зараз з нами на зв'язку. Вас вітаємо, пане Андрію, доброго ранку. І давайте поговоримо про дешеве житло, доступне житло.
Вітаю.
Можливість його отримати – це мета законопроєкту про основні засади житлової політики. Акцентую – законопроєкту. Хто з українців матиме право в разі, коли законопроєкт стане законом, скористатися новими можливостями? Чи йдеться лише про українців, які мають пільги – військові, ветерани, медики, соціальні працівники, вчителі? Доповнюйте, якщо когось пропустила.
Да, всім доброго дня. Так, законопроект про основні засади житлової політики формує створення сучасної житлової політики в Україні та дає доступ для всіх верств населення, хочу вам зазначити. Особлива увага приділяється це соціально вразливим категоріям громадянам, серед яких військові, ветерани та інші, які потребують цієї допомоги. Також будь-який громадянин України зможе отримати можливість новими інструментами, які передбачає даний майбутній законопроект, який спрямований на забезпечення рівного доступу до пільг, виходячи від соціально-економічного становища родин і ті, хто потребує цього, тобто в такому форматі.
А якщо йдеться про можливість компенсації державою чи громадою частини вартості житла, про який відсоток можна говорити?
Передбачено створення фінансових механізмів для підтримки громадян у придбанні житла, зокрема через пільгове кредитування та субсидії. Передбачається компенсація законопроектом, це 20-50%, але більш конкретно ми зможемо визначитися вже після прийнятого низки законопроектів, і вже на підзаконодавчих актах вже профільним міністерством буде розроблена більш детальна інформація, яку можна буде потім повідомити. Але от зараз в плані кредитування пільгового та субсидій воно передбачено законом. На рівні десь 20-50% це однозначно буде передбачено.
Якщо говорити про соціальну оренду, що це таке? Хто матиме право скористатися цим правом? Соціальна оренда де? В середмісті, на околицях міста? Тобто приблизно ж ви розумієте, про яке житло вже йдеться?
Так. Соціальна оренда має на меті це задоволення більш вразливих категорій громадян. Для цих людей соціальна оренда житла це стане найважливішим механізмом, оскільки вона забезпечує оренду за значними нижчими цінами, ніж на комерційному ринку, те, що передбачає закон. І житловий фонд України складатиметься з приватного, державного та комунального житла, хотів зазначити. Ось. І Додатково передбачається використання саме, хочу підкреслити, приватного житла теж буде як соціальне житло передбачатиметься. От. І оренда плата за це соціальне житло для всіх мають достатнього рівня отримувати субсидію для сплати оренди. Це ті саме верстви населення незахищені, які буде передбачати сама соціальна оренда. Після прийняття закону основні засади житлової політики більш конкретні теж будуть передбачатися на підзаконодавчих актах інструменти, які ну, зможуть конкретизувати ті чи інші можливості для українців. А також готується окремий законопроект в складі нашої житлової політики. Це закон про соціальне орендне житло, який зараз у нас на стадії завершальної розробки. Тобто, так.
Чи є у авторів ініціативи практичне розуміння щодо тих самих квадратних метрів, за рахунок чого, яких коштів будуть будуватися оселі?
Так, передбачає законопроект будівництво соціального житла для соціально незахищених, повторюсь, верств населення. Передбачено розвиток державно-приватного партнерства для будівництва доступного житла. Окрім цього, будівництво житла планується здійснюватися за кошти, наголошую, міжнародних донорів в рамках програми Ukraine Facility. Ця програма передбачає фінансування в розмірі до 50 мільярдів євро, з яких 4,4 мільярда євро буде спрямовано на розвиток житлової політики в Україні після того, як будуть прийняті основні три законопроекти про основні засади житлової політики, про яку ми зараз говоримо, про соціальне житло, яке я раніше згадував, та управління житловим фондом.
Так. Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо вам.
Тобто на це можуть розраховувати, да.
Картинка вже... Ага, картинка зникла, з'явилася, але врешті ми почули найважливіше. Андрій Стріхарський, член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, долучався до ефіру.